Доброго дня, ми з Тернополя. Ви на каналі з Богданом та Миколою. Сьогодні двадцять третє нуль сьоме, ще один рій. От. По рахунку, вже не знаю, який рій того року ми вже зловили. Попідселювали, позаселювали всі вулики. Вийшли на масову кількість. По великому рахунку цього рою ми навіть сьогодні знімати не будемо. Ми доставили були рійнички минулого тижня. Думали, а на всякий пожарний хай собі будуть. От, попався ще один рій, підселювати ми не маємо куди. От, спочатку поїдемо, зробимо ще хоча б два-три вулика, бо так розуміємо, що нам ще вони згодяться і рої ще будуть літали. Не знаємо, чи це наш рій. Ми сьогодні переглянули всі повністю вулики. Не було ні маточників, не було навіть вигляду на те, що він буде вилітав. От, ну, є то, що є. От, маємо ще один рій. Е, їдемо робити вулик, скрутимо. В принципі, на заготовки є. Лишилось тільки покрутити. От, і на такий осінній, ну, пізній, навіть не осінній, а пізній період е, ловляться рої. Ну, вже як є. Зловився, так зловився. Їдемо, скрутимо ще два-три вулика, покрасимо їх сьогодні, помалюємо. І тоді вже будемо бачити, що і коли переселимо. Я думаю, на другий тиждень ми його вже перекинемо. Нічого йому не буде, як він там посидить з недільку. От. Встигнемо на завтра, зробимо на завтра. Не встигнемо, так не встигнемо. Ну, будемо, будемо бачити. От. Всім гарного дня, вдалого дня, гарного робочого тижня. До зустрічі. Буде щось цікаве, будемо знімати.